Сьогодні, 10 січня, святкує свій ювілей 25-річна Накладюк Вікторія Василівна, уродженка мальовничого села Пасічна Надвірнянського району. До чарівної донечки, коханої дружини, люблячої мами, сестрички та внучки рідні звертаються із наступними словами вітання. Дорога Вікторія, вітаємо тебе з твоїм прекрасним 25-річчям. Цей день особливий, адже ти не лише святкуєш свій ювілей, а й підсумовуєш свій шлях як чудова господиня, турботлива мама, кохана дружина та справжній майстер своєї справи. Ми пишаємося тобою і захоплюємося тим, якою дбайливою та відповідальною людиною ти є. Твої вміння створювати затишок та дарувати радість через смачні страви і теплу атмосферу завжди збирають довкола тебе найрідніших і близьких людей. Ти неперевершена, і кожен, хто хоча б раз завітав до тебе в гості, обов'язково відчув це на собі. Нехай твоя мрія про власний бізнес збудеться. Ти зможеш реалізувати свій талант та любов до краси у власній справі. Ми знаємо, що зараз ти далеко від дому, але наші серця завжди з тобою. Ми дуже сумуємо, любимо тебе і чекаємо на той день, коли зможемо знову обійнятися та розділити теплі миті разом. Нехай цей рік принесе тобі багато радісних моментів, повних можливостей і здійснення усіх твоїх мрій. Здоров'я тобі, натхнення та величезного щастя разом із твоєю чудовою сім'єю. Ми любимо тебе і дуже пишаємося тобою. З днем народження, люба Вікторія! Ми тебе безмежно любимо, цінуємо і дякуємо за те, що ти є. З любов'ю і найкращими побажаннями твоя родина, тато Василь, мама Галина, коханий чоловік Василь, синочок Тимофійчик, донечка Полінка, брат Андрій з нареченою Яною, дідусь Василь і дві бабусі Марії. Вітаємо тебе!
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім світі у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.